Одяг Шотландія, сорту крем, вага мішечка 10 кг за 3900. Жіноча сорочка з бірочкою, розмір L. Жіночий светрик, розмір пише 12. Жіночий батнік, розмір L від фірми Капа. Такий жіночий, розмір XL. В'язаний жіночий светр, новенький з бірочкою, розмір L. Ще один жіночий светр в'язаний, розмір L. Чоловічий светр, розмір L. Такий легенький жіночий з бірочкою батнік, розмір L. Ще один жіночий, чоловічий батнік, розмір L. Жіноча, чоловіча кофта, розмір L з бірочкою. Така спортивна кофта, розмір XS. Жіноча спідниця, новенька теж з бірочкою, розмір L. Жіночі брючні штани, новенькі теж з бірочкою. Розмір пише 16. Чоловічий піджак. Розмір не бачу. Така коротенька жіноча кофточка, розмір пише S. Чоловічий батнік. Розмір XL. Така чоловіча безрукавка на замочку. Розмір 2XL. Жіноча курточка. Розмір L. І таке жіноче пальто. Дуже класне. Розмір L. Це був одяг Шотландія, сорт крем, вага мішечка 10 кг за 3900.